А ось це поросятко. Дуже гарна ділянка землі, прямо під дубом. Тут жолудів дуже багато. Бери мій земельний пай в оренду, віддаю за дешево, не пошкодуєш.
Що тут так і бути? Беру твій земельний пай в оренду.
А ти задекларував свій дохід? Ні. Вам доведеться пройти зі мною у податкову інспекцію.
Віддав в оренду земельний пай, декларацію обов'язково подай. Див, дивися, бю- бю- бюджет.
От ми задекларували свої доходи і тепер живемо гарно, і нам добре, і нашому лісу теж добре.
Всі на декларування.
На декларування! Якщо в минулому році ви отримали доходи, які не були оподатковані, не гайте часу, задекларуйте їх. На вас чекають в інспекціях.